Білі кеди, чорна вставка і підошва сіра. При ходьбі такі комфортні і відсутній звук. Кольори контрастні дуже. У всьому є міра. Головне, щоби людина. Не пустий каблук. Відстань, час і дві дороги. Можна повернути. Кеди білі, вставка чорна, наче в молоці. Нам, мабуть, не завжди варто справді нами бути. Нас емоції стискають, наче ключ в руці. Виглядає все контрастно, ніби на дуелі. Той, хто зробить перший постріл, може далі йти. То для прикладу проводять різні паралелі. Обирай свій шлях постійно, там, де будеш ти. Від ходьби змінили колір кеди білосніжні. Тільки вставка не змінилась. Чорна, як завжди. Ми водночас можемо бути брутальні і ніжні. Від обставин все залежить. Й нашої ходи.